Євангелія на щодень, тринадцяте серпня, Матея сімнадцять, чотирнадцять, двадцять три. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причини і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто і в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм, через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі, перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне, і вони тяжко зажурилися. Перед описаною подією відбулося преображення Ісуса на горі Тавор. І тут, коли Він сходить із неї, ми стаємо свідками вибуху гніву, зазвичай лагідного, вирозумілого вчителя, гніву, скерованого проти апостолів і решта учасників невдалого екзорцизму біля підніжжя гори, що викликало цей гнів. Ісус наділив своїх учнів силою, якою Він мав сам володів як Бог. Він дав їм право користуватися нею, але за його згодою і виключно з любов'ю до людей. Тож чому спроба апостолів звільнити хлопця з-під панування Злого Духа зазнала невдачі? Причина очевидна. Вони довіряли один одному більше, ніж учителеві, і мотивом їхньої спільної дії була не любов до хлопця, а бажання, як у фарисеїв, отримати визнання в очах натовпу, і в таких випадках Бог не діє.
Апостолів поглинуло невір'я і брак любові, а нестійкість батька одержимого хлопця і мертва віра натовпу ще більше сприяла дияволу, який все це миттєво використав, аби ефективно протистояти Богові. Невірою і браком любові ми самі обезброюємо себе проти зла. Господи, обдаруй мене справжньою, чистою любов'ю до ближніх.